Євангелія від Йоана, розділ 13. Перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що настала його година переходу з цього світу до Отця, полюбивши своїх, що були в світі, полюбив їх до кінця. І під час вечері, коли то диявол уже вклав у серце Юди Іскаріотського, сина Симона, щоб той зрадив його, Ісус, знаючи, що Отець усе дав йому в руки, і що від Бога він вийшов і до Бога повертається, встав від вечері, скинув одіж і узяв рушника, підперезавшися. Тоді налив води до умивальниці і почав обмивати учням ноги та обтирати рушником, яким був підперезаний. Підходить, отже, і до Симона Петра, та той йому каже: «Ти, Господи, будеш мені вмивати ноги?» Ісус каже йому у відповідь: «Те, що я роблю, ти під цю пору не відаєш, зрозумієш потім». Петро ж йому каже: «Ні, не митимеш моїх ніг повіки». «Коли я тебе не вмию, – одрікає Ісус, – то не матимеш зо мною частки». «Господи, – проказує до нього Симон Петро, – то тоді не тільки ноги, але і руки, і голову». А Ісус йому: «Тому, хто обмитий, нічого не треба вмивати, крім самих ніг, увесь бо він чистий. І ви чисті, та не всі». Знав бо, хто зрадити його мав, тим то й мовив: «Не всі ви чисті». Обмивши їм ноги, вбрався знову в одіж, сів до столу та й каже до них: «Чи знаєте, що я зробив вам? Ви звете мене Учитель, Господь, і правильно мовите, бо я є. Тож коли вмив вам ноги я, Господь і Учитель, то й ви повинні обмивати ноги один одному. Приклад дав я вам, щоб і ви так робили, як оце я вам учинив. Істинно, істинно говорю вам, слуга не більший за пана свого, а посланий не більший за того, хто послав його. Знавши те, щасливі будете, коли так чинитимете.
Говорю я не про всіх вас, знаю бо, кого обрав я, але щоб збулося Писання. Хто їсть зо мною хліб, той п'яту свою підніс на мене. Ось нині говорю вам перед тим, як настане воно, щоб коли настане, ви вірили, що я сущий. Істинно, істинно говорю вам, хто приймає того, кого я пошлю, той мене приймає, а хто мене приймає, приймає того, який послав мене. Отак сказавши, стривожився Ісус духом і посвідчив, промовивши: Істинно, істинно говорю вам, один з-поміж вас мене зрадить. Учні ж поглянули один на одного розгублено, не відаючи, про кого він говорив. А був за столом біля грудей той з його учнів, що його Ісус любив. До нього і кивнув Симон Петро та мовив йому: «Спитайся лиш, хто той, про якого він каже?» Отож учень, нахилившись до грудей Ісусових, йому і говорить: «Господи, хто то такий?» Той, відповів Ісус, кому я кусень умочивши, подам. І вмочив кусень, і подав його Юді Іскаріотському, синові Симона. І ввійшов тоді за куснем у нього сатана. «Що робиш? Негайно роби», – сказав йому Ісус. Та ніхто з тих, що при столі були, не збагнув, до чого він йому це мовив. А що мав Юда скарбничку, то й гадав дехто, що Ісус сказав йому: «Купи, чого нам треба на свято», або щоб роздав щось бідним. І негайно ж, узявши кусень, вийшов той. Була ж ніч. І коли вийшов він, Ісус промовив: «Тепер прославився Син чоловічий, і Бог прославився в ньому. І коли Бог прославився в ньому, то Бог і його прославить у собі. І прославить його незабаром. Дітоньки, ще трохи я з вами. Шукатимете ви мене, та як я юдеям повідав, куди я іду, ви піти неспроможні, так само і вам повідаю нині. Нову заповідь даю вам, щоб ви любили один одного. Як я був полюбив вас, так любіте і ви один одного. З того усі спізнають, що мої ви учні, коли любов взаємну будете мати».
Каже до нього Симон Петро: Господи, куди ж ідеш? Відказує йому Ісус: Куди я йду, не спроможен ти за мною нині йти, аж потім підеш за мною. Петро ж до нього: Чого ж бо, Господи, чого не спроможен я нині йти за тобою? Життя моє за тебе покладу я. Життя твоє покладеш за мене, відрікає Ісус. Істинно, істинно кажу тобі, не запіє і півень, а ти вже тричі відречешся мене. Книга Вихід, розділ 31. І сказав Господь Мойсеєві: Ось я покликав поіменно Бецалела, сина Урі, сина Хура, з коліна Юди, і сповнив його Духом Божим, мудрістю і розумом та хистом у всякім ділі, щоб продумував мистецькі задуми, виконавши їх у золоті, сріблі і міді, і щоб обточував дорогоцінне каміння для вправи у гнізда, та й у різьбі дерева, щоб викінчити міг всяке діло. І дав я йому помічника, Оголіява, сина Ахісамаха, з коліна Дана, і вклав хист у серце кожному умільцеві, щоб зробити все, що я заповідав тобі. Намет зборів, кивот свідоцтва, віко, що на ньому, і всю утвар у шатрі, стіл і посуд його, і світильник чистий, і все його приладдя, і кадильний жертовник, і жертовник для всепалень, та все знаряддя його, і вмивальницю, і підставку її, і одіж службову, і святі ризи для Арона священника, і ризи для синів його, щоб служили у священнодії, і миро для помазання, і благовонні пахощі для святині. Усе мають зробити достеменно, як наказав я тобі. Господь сказав Мойсеєві: Ти ж промов до синів Ізраїля: глядіть, пильнуйте мені суботи, бо вона – знак між мною та вами для ваших поколінь, щоб знали, що я Господь, який освячує вас. Пильнуйте, отже, суботи. Вона бо має бути свята для вас. Хто осквернить її, нехай буде скараний смертю. І кожен, хто в ній робитиме яку-будь роботу, той буде викорінений з-між свого народу.
6 днів для роботи, але сьомий день на цілковитий спочинок. Він присвячений Господові. Кожен, хто робитиме якусь роботу в день суботній, буде скараний смертю. Тож нехай сини Ізраїля пильнують суботи та святкують її з роду в рід, як союз віковічний. Вона – знак віковічний між мною та синами Ізраїля. Бо 6 днів творив Господь небо і землю, а сьомого дня спочив і відітхнув. І як перестав Господь розмовляти з Мойсеєм на Синай горі, дав йому 2 таблиці свідоцтва, таблиці кам'яні, записані пальцем перстом Божим. Псалом 96. Співайте Господові нову пісню, співайте Господові, уся земле. Співайте Господові, благословіть Його ім'я, звіщайте день у день Його спасіння. Повідайте між племенами Його славу, між усіма народами Його діла предивні. Бо Господь великий і вельми достойний слави, страшний над усіма богами, бо всі боги поган – то кумири. Господь же створив небо. Велич і краса перед обличчям у нього, сила і слава в його святині. Воздайте Господові сім'ї народів, воздайте Господові славу і силу. Воздайте Господові славу Його імені. Принесіть дари і увійдіть у Його двори. Вклонітесь Господові у пишних шатах, тремтіть перед Ним, уся земле. Скажіть між народами: Господь царює. Світ стоїть твердо, не похитнеться. Він судить народи справедливо. Радується небо, і земля хай веселиться, нехай заграє море і його повнота. Поле і усе, що на ньому, хай веселяться. Тоді всі дерева в діброві радісно співатимуть перед Господом, бо Він приходить, приходить Він судити землю. І судитиме по справедливості всесвіт, і по своїй вірності народи.